Чинні представники елітного дивізіону чемпіонату України невдало зіграли перші стикові матчі. Натомість Ел Ен Зе та Металург Запоріжжя близькі до виходу в У П Л. Інгулець на своєму полі не зміг втримати перемогу над гостями із Черкас. Рахунок матчу один один. У паралельному матчі Верес не зміг впоратися із запорізьким Металургом, який виглядав аутсайдером дуелі. Рахунок поєдинку один нуль на користь Металурга. Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість гравця польської екстракляси. Вартість лише одного українського футболіста підвищилася. Євген Коноплянка, який на правах вільного агента залишив Краковію, подешевшав на двісті тисяч євро. Тепер його ціна складає п'ятсот тисяч. Найдорожчим українцем у чемпіонаті Польщі залишається півзахисник Ракова Владислав Кочергін. Останнє оновлення Трансфермаркта додало до його вартості двісті тисяч, яка тепер складає два мільйони євро. В свою чергу Трансфермаркт оновив трансферну вартість форварда Брюге Романа Яремчука. Зараз двадцятисемирічний українець оцінюється у п'ять мільйонів євро. Попередня вартість футболіста складала дев'ять мільйонів євро. Захисник Чорноморця Віталій Єрмаков потрапив у сфери інтересів Полісся, повідомляє Спорт-Арена. У тридцятиоднорічного захисника контракт з одеською командою до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У цьому сезоні Єрмаков відіграв за Чорноморець двадцять п'ять матчів, у яких забив три голи. За підсумками фіналу Ліги чемпіонів визначився посів Шахтаря на жеребкуванні групового етапу наступного розіграшу турніру. Гірники опиняться у третьому кошику, адже Лігу чемпіонів здобув Манчестер Сіті. У випадку перемоги Інтера українська команда могла би бути у другому кошику. У третьому кошику також є такі команди, як Мілан, Лаціо, Црвена Звезда та Зальцбург. Гравець «Динамо» Олександр Караваєв приєднався до гуманітарно-спортивного проєкту «Мрія». Він став амбасадором футбольної команди «Мрія Гостомель», за яку виступають внутрішньо переміщені особи. Вона грає в чемпіонаті Бучанського району Київської області. Колишній віце-президент «Металіста» та спортивний директор Дніпра-один Євген Красніков прокоментував ситуацію у харківському клубі. Цитата: «Так, команда вилетіла, але я вважаю, що там було багато моментів. І з Полтавою ну багато. Суддівських помилок було багато в принципі. Я скажу, що «Металіст» залишається сто відсотків. Я спілкуюся з усіма. Фінансування буде. Може, не в такому розмірі, як воно було, але «Металіст» буде сто відсотків. Команда гратиме у першій лізі», сказав Красніков. Український півзахисник Бордо Данило Ігнатенко може залишити клуб влітку. До нього мають інтерес неназвані клуби з Бельгії. Бордо може відпустити його, якщо команді не вдасться вийти в Лігу один. Ігнатенко став гравцем Бордо у січні дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону він забив два голи та зробив один асист у тридцяти шести матчах. Захисник Олексій Зозуля покинув «Колос». Про це повідомляє прес-служба клубу. Сторони вирішили не продовжувати контракт. тридцятиоднорічний футболіст приєднався до команди минулого літа. Цього сезону У П Л Зозуля провів лише п'ятсот хвилин у семи матчах. На фіналі Ліги чемпіонів намагалися відібрати український прапор. Служби стадіону у Стамбулі неодноразово здійснювали спроби позбавити українця синьо-жовтого стяга, без жодних нормальних пояснень. Подивіться самі.
What do you see? Wow, what do you, wow, you, you take, you, wow, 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 יופי. What, what do you see? Wow, wow. I, I, guys, no, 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 I don't say, fuck.
What do you see? Wow, what do you, wow. You, you take, you, wow, wow. Wow, יופי. What, what do you see? Wow, wow.
Ще один орківський клуб вкрав емблему запорізького «Металурга». На болотах навіть не стали нічого змінювати, а просто вставили назву своєї команди. Раніше подібна крадіжка країною чотириста чотири вже була з емблемою українського Дніпра. Окупанти можуть лише копіювати чуже, але не вигадувати своє. Лаціо зацікавився центральним захисником Руха Богданом Слюбиком, повідомляє Футбол двадцять чотири. дев'ятнадцятирічний українець привернув увагу італійського клубу своєю грою в юнацькій лізі УЄФА. Відзначається, що до Слюбика придивлявся навіть головний тренер команди серії А Мауріціо Сарі. Слюбик – вихованець Карпат, який потрапив у систему Руха у дві тисячі двадцятому році. Контракт футболіста з клубом У П Л розрахований ще на рік, а Трансфермаркт оцінює його у двісті тисяч євро. Вінгер Карабаха Рустам Ахмедзаде, який виступав в оренді за «Зорю», може повернутися в чемпіонат України. двадцятидворічний азербайджанець зацікавив Олександрію та Рух. Також не виключається оренда в іншу європейську команду або повернення в Карабах, з яким гравець відправиться на збори. Раніше в У П Л Ахмедзаде виступав за Минай. На його рахунку три голи та чотири асисти за клуб у сорока матчах. Президент П Ф Л Олександр Каденко розповів деталі нового сезону у першій та другій лігах України. Цитата. «У першому дивізіоні очікується участь двадцяти команд, які будуть розбиті на дві підгрупи з територіальним принципом. У випадку, якщо охочих виявиться менше, то суперництво точитиметься за звичайною схемою. У другому дивізіоні збирається стартувати чотирнадцять команд. Остаточний склад учасників і формат турніру буде затверджено на конференції П Ф Л двадцять першого червня, сказав Каденко. За інформацією Тато Таке, підписання контракту між Шахтарем та головним тренером «Зорі» Патріком Ван Левеном – справа найближчого часу. Детальні переговори ще не відбулись, але існує принципова домовленість з обох сторін. Фаворит на заміну нідерландцю у «Зорі» Валерій Кривенцов, чию кандидатуру підтримують радники Євгена Гелера у клубі та поза ним. Український футболіст Віктор Циганков може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. На гравця звернув увагу місцевий Ньюкасл. Сороки збираються посилити склад перед поверненням до Ліги чемпіонів, повідомляє Daily Mail. Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири стане дуже важливим для англійського Ньюкаслу. Ця команда вперше за двадцять років повернулася до Ліги чемпіонів. Амбіції сорок набагато масштабніші. Підопічні Еді Хау хочуть виграти трофей, а для цього команді потрібно посилити склад. Власники клубу не стали витрачати сотні мільйонів євро одразу після купівлі сорок. Вони надали Еді Хау можливість досягти прогресу з тими гравцями, які були у розпорядженні тренера. До цього літа Ньюкасл посилив лише кілька позицій. Проте зараз тренерський штаб команди може розраховувати на активну трансферну кампанію.
Одним із новачків Ньюкасла може стати півзахисник збірної України Віктор Циганков. двадцятип'ятирічний футболіст добре зарекомендував себе після переїзду до Європи на початку цього року. На його рахунку три голи та шість результативних передач у чемпіонаті Іспанії. Сороки готові запропонувати Жироні тридцять мільйонів євро за українця. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик продовжуватиме виступати в англійській прем'єр-лізі. Челсі або збереже молодого гравця, або віддасть його в оренду до іншого клубу А П Л. Одним із претендентів на вінгера став лондонський Арсенал, повідомляє Daily Mail. Головний тренер канонірів Мікель Артета домігся від керівництва клубу згоди на активну роботу на літньому трансферному ринку. Арсенал хоче посилити склад перед поверненням до Ліги чемпіонів наступної осені. Пріоритетною трансферною метою для Арсенала залишається півзахисник збірної Англії та Вестгема Деклан Райс. Каноніри вже давно ведуть переговори із переможцем Кубка конференцій. Проте лондонці цікавляться не лише Райсом. Згідно з даними преси, каноніри зробили пропозицію Челсі щодо Михайла Мудрика. Йдеться про оренду українця терміном на шість чи дванадцять місяців без права викупу контракту. Мудрик став одним із відкриттів Ліги чемпіонів минулого сезону. В Арсеналі впевнені, що молодий футболіст допоможе команді у новому розіграші турніру. Челсі не пробився до Єврокубків, а тому позбавляється деяких футболістів, які не є стабільними гравцями основи. Сині можуть погодитися на варіант з орендою Мудрика навіть попри те, що йдеться про посилення одного з конкурентів.